Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
At Alfea, the fairies have a party with the specialists from Red Fountain, and the Trix have not missed this opportunity to try again to steal Stella's magic ring.
В Алфеї феї влаштували бал, запросивши спеціалістів з академії. Відьма Трікс скористалася нагодою, щоб викрасти чарівний перстень Стелли.
Only Bloom, who is transformed into a fairy for the first time, is able to stop them.
Блум, уперше перетворившись на фею, змогла їх зупинити.
In the meantime, a special relationship is developing between Bloom and Brandon.
Тим часом між Блум і Брендоном спалахують почуття.
Чорне багнисте болото. Як я й попереджав, сьогоднішня вправа буде непростою.
So, as I was saying, today's exercise will be rather difficult.
Професор Паладіум, мене вкусив комар.
Так, бо поряд болото це просто комар.
Yes, well, we are near a swamp and it's just a mosquito.
Дрібниці.
No big deal.
Гляньте, який слід.
Oh, my.
Боже, я хотів сказати.
Well, what I meant was, to be short and to the point.
Словом, перейдімо. Коротше,
Бідолашний професор. Навіщо так знущатися?
A good fairy must be able to
Упевнених у собі поважають.
хороша фея має чути, що промовляє природа.
listen to what nature tells us.
Ця вправа допоможе перевірити ваші вміння.
Today's exercise is designed to put your skills to the test.
Вас розділили на групи, тож починаємо.
Now, you've all been put into groups, so we're ready to begin.
У вас 3 години, щоб вибратися з багнистого болота і дійти до галявини посеред похмурого лісу без допомоги магії.
You have 3 hours to get out of Black Mud Swamp and reach the clearing in the middle of Gloomy Wood Forest without using magic.
Головне – прислухатися до природи і користуватися підказками.
Remember, listen carefully to the voice of nature and follow its advice.
Це місце просто огидне.
Так, Люба, це тобі не палац.
Не знаю, чи ви помітили, але ми по коліна загрузли у липкій бредоті. Так, дівчата, пригніться. Я нас витягну.
Ні, Техно, не можна. Треба слухати природу. Я щось нанюхала. Що це?
Він сказав слухати, а не нюхати. Пахне чимось.
Це газ? Вибираємося звідси.
Так, подивимося. Одна іскрина, і ми підсмажилися.
Так, ми дуже ризикували. Особливо Техно. Довелося б тобі платити за мій одяг.
Нарешті вільні. Ненавиджу уроки Заратустри.
Ціпе, дурний огре, де ти?
Я тут. Можна вийти? У мене лапа затекла.
Випусти його.
Оце сморід.
Не треба було мені їсти квасолю.
До чого тут квасоля? Ти завжди смердиш.
Треба знайти для нього схованку з вентиляцією.
Ціпе, будь обережний, нікому не потрапляй на очі.
Правила школи забороняють тримати чудовиськ, потвор і тварин. Мамо, мамо! Так от. Треба бути обережнішими. Сьогодні ми вже порушили правило, зробившись невидимими і прогулявши заняття.
Ми ж відьми, ми й маємо бути норовливими.
Тепер ти. Ти забув про телепатію, передаючи повідомлення, чи хотів, щоб його почули усі.
Пробачте, ваше високосте, але то було терміново. Я підкрався до червоного фонтана, як ви й казали.
І що?
І я підслухав, що сьогодні спеціалісти повезуть троля-мисливця до Магікса, щоб передати поліції. Його кинуть за грати.
Недолугий кретин. Навіть не зміг забрати скіпетр у Стели.
До речі, про недолугість. Його спіймали біля дому Блум на землі. Якщо його допитають, він розколиться. Розповість про нас, і в нас будуть проблеми.
Спокійно, Стормі. Ми про все подбаємо. Ми витягнемо троля, стережемо їх по дорозі до Магікса і позбудемося його назавжди.
Знаєш, Скаю, у мене дивне передчуття, ніби зараз щось станеться.
Хороше чи погане?
Не знаю. Щось. Розслабтеся. Як бачите, у мене все під контролем.
Невже?
А тож, і не забувайте додавати капітане. Як справи у хвості?
Нормально. В'язень спокійний. Я поквапився з відповіддю.
Що це таке?
Звуки десь ззовні, там щось є.
Про що це ти? Не може бути. Сенсори нічого не фіксують.
Дивіться! Аероплан з червоного фонтана.
За ним.
Може, їм потрібна допомога.
Хлопці, ви цілі?
А хіба не видно?
Ми живі, здорові, дякуємо. Ні. Де троль?
Він утік.
Троль? Ні.
Ви транспортували троля і дали йому втекти?
Ми тут ні до чого. Сталася аварія. Ми втратили висоту і...
Механічна несправність?
Немає про що хвилюватись. Він у наручниках.
Рівене, глянь, що я знайшов.
Тільки не це.
А ви що тут робите?
У нас тут заняття.
То повертайтесь до навчання і ні про що не турбуйтесь. Спеціалісти усе владнають.
Спеціалісти, коли вони прибудуть?
Ми вже тут без мозку, дівчисько.
Рівен має на увазі, що вам краще повернутися в Алфею, доки ми не зловимо троля.
Обійдемося без ваших коментарів, ваша величносте.
І не вказуйте нам, що робити. Ми самі про себе подбаємо.
Робіть, що хочете. Але не кажіть, що ми не попереджали. Хлопці, до роботи! Монстр десь поряд.
Що нам робити?
Може, варто піти з хлопцями і допомогти у пошуках? Ні, мені це не подобається. Нам краще повернутися до виконання завдання. Ми бачили троля. Лютий звір. У Скай і хлопців будуть проблеми. Гаразд, якщо усі згодні.
Очевидне одне, тут діється щось дивне. Ви помітили дірку у фюзеляжі? Аероплан просто збили.
Отже, хтось допоміг тролю.
Боюся, так.
У такому разі у нас немає вибору.
Від удару полетів стабілізатор.
Той, хто це зробив, певно, зняв і наручники.
Це сенсорний замок відмикається за допомогою псі-сил.
Дівчата, дивіться! Сліди троля. Ви це бачите?
А вже ж? Ступні в нього завбільшки з океанський лайнер.
Ступні, які не лишають слідів. Бачите, вони стають ледь помітними, а потім зовсім зникають.
Але земля м'яка. Як це пояснити? Наче троль сів на швидкодіючу дієту.
Або він якимось чином став невагомим.
Це схоже на заклинання польоту.
Але тролі не вміють чаклувати.
Отже, йому хтось допоміг. Рухаємося обережно. Хто знає, що в цьому болоті? За мною.
Шукати троля в багнюці важче, ніж я думала.
Він може бути будь-де.
Яка зловісна тиша, болото поглинає всі звуки.
Це добре, тиша допоможе зосередитися.
І ми почуємо голос природи.
Тільки не це. Я нічого не чую. Матінка природа вам щось порадила?
Я б почала звідти.
Чому? Що там?
Я й сама не хочу туди йти. Але відчуваю, що нам туди.
Так, я теж відчуваю. Це правильний шлях.
Дівчата, за мною.
Сподіваюсь, ми не пошкодуємо.
Бачили? Ліани живі.
Рівене, це неможливо. Тут би ніщо не вижило. Чому? Тваринам тут нічого їсти.
Ти в цьому впевнений?
Абсолютно. Але щось починаю сумніватись. Рятуйте!
Не галасуйте. Я впізнала ці рослини. Це тихус м'ясоїдус. Вони ненавидять шум. Невже? Важко в це повірити. Бачиш, нічого не сталося.
Не ворушись.
Боже мій, тепер ти триматимеш язика за зубами.
Рятуйте! Тімі, не кричи, я не можу думати.
От ви де.
Шепочіться й далі, щоб не зіпсувати апетит цим рослинам.
Говори тихіше, бовдуре.
Усе гаразд, маленькі. Розслабтеся.
Я радий тебе бачити, Блум.
Можете говорити нормально. Ми в безпеці.
Нам варто шукати троля разом. Що скажете?
Що ж, я згодна.
Я з феями не об'єднаюся.
І залишишся сам. Якщо знайдеш троля, просто кричи.
Спочатку довелося панькатися з феями, тепер ще й Тімі виручати. Рівене, це вже занадто. Ти тільки те й робиш, що підтакуєш принцу. Може, почистиш його стайню? Ти перетнув межу. То що? І що ти мені зробиш?
Вижену з команди, ясно?
Гаразд, ходімо шукати троля.
Той горбок надійний.
Дякую.
Це божевілля, але мені здається, що ці торфяні горбочки рухаються.
Мені теж так здалося.
Вам не здається, бо той горбок і справді рухається.
Що відбувається?
Це вир. Треба звідси вибиратись.
Дякую, Скаю.
Не попадайте у воду. Ми можемо потрапити у вир. Рівене!
Тримаю. Давай, Рівене.
Не відпускай!
Тримаю. Допоможіть! У мене не вистачить сил.
Чого розсілися? Треба впіймати цього троля. І так згаяли стільки часу.
Знайшли.
Це Амарил.
Феї в небезпеці.
Дівчата у пастці. Треба щось придумати, доки троль нічого не накоїв.
Слід діяти швидко і чітко. По-перше, треба відволікти троля.
Сподіваюся, в цього плану є другий пункт.
Звичайно, Брендон і Тімі його схоплять, а ми з Рівеном надінемо наручники. Хто проти? Гаразд, до справи.
Агов, негіднику, пам'ятаєш нас?
Спробуй спіймати телепню.
Ну ж бо швидше. Чого чекаєте? Наручники? Легше сказати, ніж зробити.
Хлопці, швидше, я більше не можу.
Чудово. Він знову втік. Які ж ми молодці.
То ви спеціалісти? І в чому ж? У провалах?
От і вся дяка.
Брендоне,
Блум, це ти.
хоч ви й дали тролю втекти, ви все одно молодці.
Дякую за підбадьорення, але я знаю, що це не так.
Ви врятували невдячних фей від потвори.
Блум, твої подруги правильно сказали. Ніякі ми не спеціалісти. Ми купка новачків.
Але
Єдине, що ми робимо добре, це сваримося. Не звинувачуй мене, Скаю. Це не я надів наручники на Тімі.
Що? Вони були в тебе?
У мене?
Так, годі. Якщо не згуртуємось, ніколи не спіймаємо троля. Так. Щоб домогтися успіху, треба діяти разом. Спробуємо ще раз.
Гаразд.
Домовились. Ми з Рівеном уклали перемир'я.
Я б надав перевагу вічному миру, але хай хоч так.
Я так і знала, так і знала.
Навчися розслаблятися, Стормі. Усе під контролем.
Може, він заблукав?
Неможливо. Узявши слід, троль його не втратить.
Може, він застряг у сипучих пісках?
Але ж ми наклали закляття антигравітації, і він би не втонув.
А що, коли через це він втратив нюх? Хоча мої плани завжди ідеальні. Мамо! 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 Що? Мамо? Причепа! Так, так. А от і він.
Нарешті ти прийшов. Ми дали тобі свободу, ти виконав наказ, а тепер на тебе чекає забуття.
Прощавай, тролю. Наш секрет зникне з тобою.
Місію виконано.
Повертаємося у башту.
Що ти чуєш?
Це не звук, а відчуття.
Це те, що сприймається не вухами, а інтуїцією.
Отже, це правильний шлях?
Розслабтеся. Я вже зрозуміла, що тут краще довіритися Блум.
Стежка уривається.
Тут нікого немає.
Навіть не знаю. Я нічого не відчуваю.
У цій частині чагарів є негативна енергія.
Я її теж відчуваю. Тут хтось чаклував.
Хтось наклав закляття, щоб троль зник.
Спершу йому допомогли втекти. Потім провели через болото і змусили зникнути.
Хто це міг зробити?
Блум, що це у тебе?
Я не впевнена. Ці пір'їни здаються мені знайомими. А вам?
Каченя Айсі.
А вона як тут причетна?
І гадки не маю, але дуже б хотіла знати.
Якщо ви не проти, ми попрощаємось тут.
Не турбуйтеся, ми все розуміємо.
До зустрічі! Бувайте!
Я спостерігав за вами, попри те, що ви прийшли останніми, я задоволений вашою роботою.
Що?
Ви виявили сміливість, ініціативність і благородство, а також уміння мислити і діяти. Отже, підводячи підсумки, мушу сказати, що ви пройшли.
Так нечесно. Навіщо було старатися?
Старання були немарними. Сьогодні ви багато чого навчилися.
Місію ми провалили. Точно, ми втратили троля. Але досвід був корисний. Так, принце Скаю, я вперше відчув себе частиною команди.
Знаєте, що я скажу? Сьогодні постала справжня команда спеціалістів.
Згоден, хлопці, зробіть ласку, не називайте мене принцем. Якось не по собі.
Стело, ти спиш?
Ні.
Усе гаразд.
Так, добраніч.
Солодких снів.
Добраніч, Скаю. У наступній серії відьми не здаються. Вони за всяку ціну хочуть добратися до персня Стелли. Феям Вінкс буде не солодко. Чи впораються вони з труднощами?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс.
І кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.